Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато смачного. До одного яйця додаємо 2 столові ложки цукру, перемішуємо, потім 2 столові ложки молока, харчовий барвник червоний, 1 столова ложка олії, 3 столові ложки борошна з невеликою горкою, 1 чайна ложка розпушувача. Добре перемішуємо. Змащуємо миску олією, виливаємо тісто та ставимо випікатися в мікрохвилівку на 3 хвилини. Ось такий тортик гарний виходить. Коли прохолоне, розрізаємо його. Прикладаємо шаблон до коржа та вирізаємо любим зручним для вас способом. А обріз із коржа перебити в крихту. Тепер робимо крем. До 180 г вершків додаємо 110 г цукрової пудри та взбиваємо до стану густої сметани. Потім додаємо 80 г творожного сиру, 1 чайну ложку згущувача та ще збиваємо. Намазуємо тортик. Добре обмазуємо з усіх боків та вирівнюємо шпателем. Потім тортик присипаємо крихтою. З білого розтопленого шоколаду можна намалювати любий візерунок. Заморозити його, потім положити на тортик. Смачного!